Вночі о 3:30 у Харкові пролунали вибухи. Одне з російських влучань було по житловій багатоповерхівці у Салтівському районі. В результаті прямого удара у будівлі зруйновано перші поверхи одного з під'їздів, а інші квартири та навколишні будинки серйозно пошкоджені, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов.
Було три вибуха. Попередньо це КАБи. Перший вибух – це Салтівський район. На жаль, постраждав житловий будинок. Зараз тривають рятувально-пошукові роботи.
Поряд зі зруйнованим будинком стоїть Світлана. Влучання було у під'їзд, у якому вона живе, але її квартира на 11-му поверсі. Зараз вона чекає, коли рятувальники розберуть завали та дозволять зайти їй до власної оселі.
Ви вже спали в цей час?
Та ну спали, да.
Ось як вибігли, в чому були, в халаті?
Бігом, бігом, да, я ж халат сняла, штани оділа, курточку і все. І вибігли, документи схватили, вибігли бігом.
Поряд зі своєю кінологиною спанієль Арчі. У нього сьогодні перший робочий день, говорить Олександра. За її словами, цьому псу 3 роки. Він завершив навчання, а тепер буде допомагати рятувальникам шукати людей під завалами.
Як перший робочий день Арчі?
Він щасливий. Він не розуміє всього глибини того, що коїться.
Хвилюється?
Для нього це просто веселий день.
На місці обстрілу працюють різні організації волонтерів. Одна з них роздає продукти – бутерброди, печиво, гарячий чай та каву. Волонтерка Роксана Павленко говорить, вони роздають їжу всім – і службам, які працюють від самої ночі, та людям, які тут стоять.
Приїхали десь у 4:45 і будемо працювати, мабуть, що півдня так точно.
Що з собою привезли, чим годуєте?
Чай, кава, бутерброди, печиво, водичка, а трошки пізніше будуть гарячі обіди.
На яку кількість розраховано?
На 1000.
Ще два влучання були у центрі, про це повідомив Терехов. Нині відомо, що понад два десятки людей травмовані, серед них є діти. Олена Клименко, агентство новин «Громада Груп».